Знаєте, наша мова дуже гарна, милозвучна, багатогранна, але я і там не знайшов слів, щоб описати той офігізм, який я відчув, коли побачив два тендери. Перший – це на будову взводного опорного пункту, в якому не було приписано жодних технічних умов виконання будівництва, жодних, на суму 45 мільйонів гривень. І, як не дивно, виграла її компанія будівельна Федорченко. А засновник її діючий голова обладміністрації Сумської Федорченко. Від провладної партії. Отак народ. Тепер до побратимів звертаються. Ви знаєте, як будуються наші ВОПи. Приїхало, вкопали три капсули, з'єднали окопом їх всіх, поставили по шість ліжок і поїхали. А остальні роботи, вогневі точки т.д. т.п. ставлять прості солдати і укріпляють їх. Ну, це не новина. І за чиї гроші я теж не буду говорити, бо всі вже зрозуміли. 45 мільйонів. А другий, слухайтесь, реставрація ліцею в місто Дерегаш. Це 10 кілометрів від фронту. Вгадайте, на яку суму? 355,5 мільйонів гривень. 355,5. Це є жопа повна. Без коментарів зараз, бо я почну матюкатись. 10 кілометрів від фронту. Де наші 27 чи скільки там 28 антикорупційних відомств? Чи вам очі позамазували, чи ви в темі з ними? Який тяжкий час зараз? Потреба всьому є, всьому, від носків до бронетехніки і артилерії і снарядів, всьому. 10 кілометрів від фронту ви будете реставрувати ліцей? Хто там буде вчитись? Хто?